Як я вперше зрозуміла, що я можу маніфестувати, маніфестувати звучить не дуже класно, окей, маніфестувати те, що я хочу в своєму житті. Я цього не могла побачити, поки я не пішла своїм шляхом. Тобто я пішла від токсичних відносин, залишилася без грошей, не розуміла, що і як буде. І в мене в житті почала, ну, просто магія якась відбуватись весь час. Like all the time. А моя улюблена історія про мільйонера. А, я багато працювала. І, ну, я і зараз багато працюю, але я вже так навчилась на лайці, на розслабоні жити. І я дуже багато працювала, я була достигатором, я намагалась щось доказати своєму батьку. А потім, ну, типу, я все це пропрацювала. Це знову ж таки, коли у вас є блоки, коли є якісь недопрацьовані а, ситуації, це заважають маніфестації, тому що це як, м- це як дира в проводі, і ви не, і ви не можете а, світити. Тому дуже важливо працювати із цими травмами. І в итоге я ще завершила робочий день. Ми розмовляємо з татом, я говорю: слушай, саме найрозумніше для нас це мама. Тому що там ти за все відповідаєш, а вона собі кайфує. Він, він сміється, я е, говорю йому фразу. Я зрозуміла, що я хочу так само, я хочу собі мільйонера, і все. Ми посміялись, це був жарт. Типу. Ми посміялись, а, і я пішла повечеряти сама і там перед наступним зідзвоном, тому що далі в мене ще робота з клієнтами. Я пішла просто в рандомний варунг, хто був на Балі, той знає, це просто м, такий дуже туристичний і локальний спот, тобто а, там Балі, це не щось fancy, це не щось там круте, інстаграм, це класно, вот, це просто такий локальний як рестик. Вот. І дуже часто такі варунки, вони на пляжі. І я пішла, щось гуляла пляжем, а, і в мене вже не було часу піти назад до зідзвону, і я така вирішила, окей, я там залишусь. Коротше, просто рандомний варунг. Ніщо не предвіщало, взагалі нічого. І я сиджусь там, готуюсь до зідзвону, і поруч сидить чоловік. Він розмовляє зі мною на російській мові. Я спочатку дуже прискіплива, така, я, типу, взагалі не хотіла з ним говорити. Він в шльопках, він в шортах, він просто, ну, типу, <laughs> просто Просто тюбік. Вот. Я взагалі, я для нього ж, ну, я максимально показую, слухай, типу, я не зацікавлена. А потім а, там, він мені говорить, типу, я з України. Я така, о, типу, і ми почали спілку... говорити на тему там України, хто коли повертається туди, бла-бла-бла, коротше. І ми отак спілкуємося, спілкуємося, я просто спілкуюсь, типу, по-лю- по-людськи. <laughs> Вот. І що ви думаєте? Виявляється, що цей чоловік є мільйонером. І більш того, він мені на цій зустрічі говорить, а яка в тебе... Тобто я знайома з цим чоловіком сорок хвилин. Мені а, там дві години тому я сказала з татою, так, так, мені потрібно менше працювати, я хочу бути за чоловіка, я хочу мільйонера. Просто спустя сорок хвилин, а, сорок хвилин спілкування він мені говорить: Діана, а яка в тебе мрія? Я хочу здійснити твою мрію. І типу, ребят, у мене таких ситуацій просто купа, коли я про щось подумала і маніфестувала. Ще одна моя ситуація, насправді це просто я найлайтовіші якісь розповідаю. Перше, що приходить у голову, але таких ситуацій дуже-дуже багато. І це не тільки з чоловіками пов'язано, а от, з клієнтами, з можливостями, з там, прекрасними можливостями. Але а, третій розповім. Я летіла на Балі з Дубаю. У мене відмінили рейс. Просто відмінили рейс, тому що а, я купила не дуже гарну авіакомпанію. Вот, і, коротше, і вони просто слились, і, і просто там десь сто людей, у когось там пересадка до Балі. Воно, коротше, сто людей, там, типу, всі в шоці. Вони такі, ну, типу, сорян. Коротше, в більшості вони сказали все, пока. А я сиділа на розслабоні, сиділа, сиділа, це вже десь четверта-п'ята ранку, і до мене як дійшло, я така думаю, типу, із всіх пасажирів, тому що це було з пересадкою, всіх пасажирів на Балі летіло четверо людей. Дівчата вже десь, двоє дівчат, вони вже десь зникли. Я і ще один а, чоловік. Я сиджу всі, типу, я не знаю, хто летить, куди. Я сиджу всій черзі і така думаю, блін, пахне жареним. Ну, типу, це або зараз купляти нові, а, нові квитки Емірейтсом на там сьогодні-завтра, що буде overprice, потім чекати, коли вони вообще виплатять компенсацію, якщо взагалі виплатять. І, типу, я розумію, що це не дуже ок ситуація.
І бачу во всій толпі куча людей, я бачу чоловіка. Я така: ну, просто підійду, просто поговоримо. І виявляється, він один з тих, хто летить на Балі. Ми, коротше, коннектимося, ми такі: все, ми з тобою, братан, він іноземець, не пам'ятаю звідки, ну, коротше. Вот. А в итоге, в итоге, а я же волшебна жінка, я знаю, що якщо трапилась якась ситуація, то в мене або буде ще краще, або зараз, ну, все порішається, і я в итоге буду в кайфах. Що ви думаєте? Ми з цим чоловіком нарішали, а, там, нарішали на класний рейс прямий, Емірейтсом або Катаром, я не пам'ятаю, коротше, в а, повишеному класі. Але у нас було, типу, наступне: нікого не посадили, нікого. Ні про, ну, типу, всім говорили, все, компенсація, поки там було дуже багато различних людей. Посадили нас двоїх, але до рейсу було ще сутки, типу, на наступний день. Ми вже втомлені, ми всю ніч там провели. І, коротше, і мой пупсик іноземець, ми з ним вже закорішились, в мене вже в блозі нас одружили один на одному. І цей пупсик іде, а я така, типу, я, ну, реально я порішала квитки. Типу, я взяла це в свої руки, тому що я зрозуміла, що, а, що в нього не виходить, і я просто вже почала сама створювати це. І все, я розслабилася. Я така думаю, ну окей, ну придеться тут бути, що я можу зробити. І він такий, такий, ні, пішли в офіс. Коротше, он нарішав, як, якби не он, я вам говорю, типу, <laughs> я би просто, ну, це, це мій провідник в ту ніч. Он порішав нам офігенний отель, нам безкоштовно видали. Нас кормили завтрак, обід і вечеря, нам ще виплатили компенсацію, і в итоге, як вирішила ситуація? Я вам зараз покажу навіть відео з того моменту, сторіс, де я просто на чиль на розслабоні, я в блозі говорю, ребята, типу, блін, ну, я знаю, що це все вирішиться, дуже класно для мене.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been one.
В итоге ми з ним офігенно закорішились, офігенний е, чоловік. Ми з ним не продовжили спілкування, але, типу, Все було так класно. І я тоді в прямому ефірі показала, що таке довіряти. Що таке, коли ти просто йдеш, і в твоєму житті отак от, отак от, отак от створюються можливості, створюються люди, створюються, вирішуються ситуації. І в момент, коли щось йде не так, я завжди говорю: Господи, зроби не так, як я хочу, а так, як буде краще мені. І ось це золоте правило, що ви не знаєте, як вам буде краще. Ви не знаєте, як вам буде краще. Ви не знаєте, яка людина буде для вас краще. Ну, типу, зрозуміло, що... Е- Коротше, я зараз про те говорю, коли ви там чіпляєте за тюбіка колишнього, але життя знає, що воно робить, розумієте? Завжди знає і завжди приходить набагато краще, але приходить до того, хто довіряє і не чіпляється когтями, такой, нет, я туди не пойду, потому що я не хочу. Бог такий дивиться, типу, блін, ну дурачок, ну що я можу сказати, окей. <laughs> Пропустиш офігенний епізод життя. Життя – це магія. Але давайте поговоримо, як це зробити. По-перше, як вже сказала, дуже важливо не, не чіплятися, довіряти і відпускати. Якщо щось складається не так, як ви хочете, знайте, що все працює на вас. Trust the process and довіряйте, що значить, на вас чекає ще, щось ще краще. Це, знаєте, коли говорять, типу, ти мрієш про квартиру, а тобі належить цілий дворець. От тут те ж саме. Друге, зцілити свої травми, тому що якщо у вас багато травм, це не означає, що ви якийсь бракований, що з вами щось не так, і це означає, що ви повинні зцілити ці травми, і і з цим зціленням ви ем, засвоїте уроки. Тому що ми всі прийшли сюди уроки проходити, і може здаватися, ой, щось там працює не на мене, а, там, я такий нещасний, бла-бла-бла, але насправді просто життя хоче, щоб ви довели ці уроки до, а, до ума, вот, і отримали цю мудрість. І разом з проходженням уроків у вас приходить дуже багато сили, дуже багато мудрості, дуже багато енергії. Вот. А, тому насправді магія життя, вона не тільки в тому, що вам все легко приходить, а в тому, що і ви становитесь найкращою версією себе, але це не з точки зору там гардероба або з точки зору вашого тіла, а з точки зору, що ви реально стаєте впевненими, ви реально стаєте, ну, кращою версією себе, якою ви були задумані. От просто уявіть, що там розробниками вам судилося, що ви там iPhone.
Але ви такий iPhone там, четвертий. У вас є якийсь певний там плюшки, певні плюси-мінуси, але сьогодні там вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, <laughs> згадувала який рік, якщо ви з кожним роком не оновлювалися, і якщо ви з кожним роком не там переходили на нову модель, то ви немножко застарівші. І ось це питання, якщо ви намагалися якомога довше закривати очі і не проходити уроки, не становитись там краще, не становитись дорослішим, мудрішим, а, там, ігнорувати терапію, ігнорувати а, особистісне зростання, ігнорувати свої цілі, амбіції, свої проблеми, то ви просто залишилися айфоном четвіркою. І життя просто хоче, щоб ви пішли в ногу, тому що айфон четвертий вже, на, на нього навіть оновлення вже не, не уходить. Типу, окей, приклад з айфоном четвертий це дуже такий, якщо прям все погано, ну, в тому плані, що <laughs> дуже сильно давно не оновлювалося, але навіть якщо там порівнювати, я, я не пам'ятаю, який зараз п'ятнадцятий айфон, там, а ви дванадцятий. Просто життя, все, що з вами відбувається, це не покарання. Життя просто хоче, щоб ви оновились. Це оновлення, <laughs> воно виходить кожного року. Более того скажу, можу там, де бувають періоди, що кожного місяця нові уроки. І це нормально, це все для того, щоб ви стали кращою версією себе. Краща версія себе – це не про кілограми, це не про навіть зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд, воно все підтягнеться. Це про конкретну силу особистості, силу твоєї енергії, розуміння, хто ти, яка ти. Розумієте? І найкраща версія себе – це просто потужна і сяюча версія вас, і все. І щоб до цього досягти, потрібно ці уроки і оновлення проходити. Тобто, перше було про те, що довіряти світу, що все працює для вас. Друге, про те, що проходити уроки і оновлювати своє П О, щоб не було потім ерор чотириста чотири. І третє, я б сказала, коли ви там проходите уроки, ви стаєте мудрішими на сьогоднішній рік, ви довіряєте світу, ви знаєте, що все працює для вас. Я б сказала, там третє – це працювати над своєю енергією, розкачувати її і працювати над полем навколо вас. Що означає працювати над полем навколо вас? Це означає не підпускати до себе людей, котрі токсичні, котрі жирають вашу енергію, тому що якщо у вас така прекрасна чиста енергія, і ви її зливаєте просто на інших людей, на токсичну подругу або на токсичну компанію, або просто на вічні там гулянки, двіжухи, постійно з кимось, і ви не вмієте залишатись самі собою, то ви просто свою енергію постійно витрачаєте. Ви повинні енергію А, по-перше, цінувати і не роздарювати даром, розуміти, хто в моєму полі. Ось що означає тримати поле і чистити поле? Це розуміння, хто буквально входить в твоє енергетичне поле, хто в ньому, чи є там вампіри, чи є там люди, які тебе обесцінюють. І тому дуже важливо, краще пусть хай буде там одна-дві людини, але ці люди є вкладом для тебе, а ти для них. І ніяких енергетичних вампірів там і таке інше. Друге, чому я сказала, що дуже важливо вміти залишатися собою? Тому що коли ви наодинці з собою, ви акумулюєте енергію. Вам приходять інсайти, ви приходите в гармонію, в равновесие з собою. Я не говорю йти в отшельничество, але там раз на три дні просто залишатися собою, кава. Я взагалі просто, я торчу від своєї енергії, мені дуже класно в своєму полі. Мені прям найкращі можливості мені приходять, коли я сама в своїй енергії. Але це не означає сидіти вдома і тухнуть. Це означає піти в свою улюблену кафешку, пописати, подумати, помріяти, направити свою енергію на созерцання. Вот. І я б ще додала практики, енергетичні, терапевтичні практики, задля того, щоб ви свою енергію ще більше поширювали. Вот. Ну і, звичайно, мріяти. Мріяти, мріяти, надихатись, жити це життя, не ховатись вдома в медитаціях, там помедитували і пішли жити своє життя, не живіть в голові. Не саморефлексія – <laughs> це дуже небезпечна хвороба, я вам скажу, це жувальна гумка для вашого мозку. От ви як а, жуєте гумку реально, типу, і типу, і таким чином а, перемикаєте свій мозок. Так само і ваші думки, саморефлексії, постійне життя в голові. Це також та сама жувальна гумка для вашої, для вашої психіки. В голові здається, що щось відбувається, ви інсайтитесь, переісполняєтесь, але насправді нічого не відбувається. Це просто ви створюєте емоційні качелі, що ніби о, яке класне життя, я сьогодні інсайтнувся, получив якийсь дофамін. Але по факту, як було пусто, так і, так і залишається пусто. Я пам'ятаю дуже сильний переломний момент в моєму житті, це коли я вся така умна, знаєте, типу, ну я реально давно в духовності, в терапії, я давно в цій, в цій двіжухі, я акумулювала багато всього, але в моєму житті нічого взагалі не відображалось. Чому? Тому що Говорити, ні мішки таскать, як говориться. Дуже мудра віч, треба це пам'ятати. І дуже важливо, щоб рівень вашої а, свідомості, рівень вашої енергії відображалась в реальності. А задля того, щоб свою енергію не тільки качати, не тільки преісполнятися, не тільки е, думати, я не такой, як всі, я особливий, я завжди була там е, білою вороною. Так от, для того, щоб використовувати той дар, який у вас є, той скіл, який ви самі зроблять, дуже важливо йти жити життя, проявлятись, заробляти, працювати, зустрічатись, пробувати, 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 тому що ми нічого без практики. І життя – це найголовніша практика. А загалом, насправді, напевно, це все. Але мені є дуже-дуже багато чого сказати. Дякую, що дивились. Я в своїй улюбленій кафешці на Балі. Бейкет називається. Вот. Сьогодні прекрасний день березня. І да, мрії збуваються, і все наше життя — це є магія.